Вітаю глядачів телерадіокомпанії «Акцент». В ефірі черговий випуск інформаційної програми «День». У нашому випуску ви побачите наступне. Місто урочисто відсвяткувало День захисника України. Хіміко-технологічний коледж імені Івана Кожедуба святкує дев'яносто п'ять років. Як біля церкви Покрови Пресвятої Богородиці на соборне свято пригощали кулішем. Вперше чотирнадцятого жовтня в нашій державі святкували День захисника України. В шості цього дня вшанували воїнів-земляків, які захищали незалежність України на Сході. В центрі естетичного виховання пройшли урочистості та святковий концерт. Міський голова вручив почесні грамоти і подарунки учасникам АТО та військовослужбовцям військової частини тридцять двадцять два. Особлива увага родичам загиблих героїв-шостинців. Творчі колективи створювали святковий настрій і щиро вітали наших захисників. Переймалися патріотичним настроєм і Наталя Обуховська.
Слова вітання, сльози та посмішки, бурхливі оплески та сумні спогади, слова вдячності, подарунки та нагороди. Все це було на концерті, присвяченому Дню захисника, який в цьому році Україна святкує вперше. В глядацькій залі Центру естетичного виховання військовослужбовці військової частини тридцять двадцять два, учасники бойових дій різних поколінь. Вони – головні герої урочистостей. Для них святковий концерт кращих колективів міста. Все частіше і частіше під час концерту звучали фрази «Ми не хочемо війни, ми хочемо миру, ми просимо Бога, щоб війна нарешті закінчилася». Творчі колективи представили українські патріотичні пісні, хореографічні та літературно-музичні композиції. Зі сцени звучали слова глибокої поваги і вдячності за виконаний обов'язок, за збережене для нас мирне життя. Всі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за незалежність, територіальну цілісність України. Зажгите свечи. Микола Нога, міський голова, не приховуючи хвилювання, привітав чоловіків зі святом Покрови Пресвятої Богородиці та Днем захисника України. Він щиро подякував воїнам за їх відвагу, мужність і неоціненний подвиг, а також низько вклонився матерям героїв за те, що виростили і виховали справжніх чоловіків, патріотів України.
Надзвичайно складно говорити, але я Хочу всіх вас привітати святом. Святом Покрови Пресвятої Богородиці, святом захисника України. Я всіх вітаю з Днем захисника України! Слава Україні!
Микола Петрович нагадав, що Шостка та її сини з перших днів військового конфлікту на Сході стали на захист України і продовжують її захищати сьогодні.
Шостка стала на захист нашої України. Згадайте ті місяці, коли вся Україна бурлила, коли багато регіонів брали палки, кидали в багаття війни. Ми вистояли з вами, не злякалися. Ми розуміли, що за нашими спинами наша батьківщина, наша Україна і наше місто Шостка. Ми укомплектували наш полк, він став на захист всієї Сумщини. Ми на четверть укомплектували шосткінцями полк реактивної артилерії, хлопці пішли на передову і саму головну роль виконували в цьому полку.
Міський голова згадав загиблих в зоні АТО наших земляків та закликав наслідувати їх приклад мужності і героїзма. Під бурхливі оплески присутніх родичі загиблих воїнів АТО Івана Євдокименко, Сергія Коворотнова та Василя Кондратенко запрошені на сцену.
Всі троє за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджені орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Ніщо так не об'єднує людей, як біда. Сьогодні вона на всіх одна. Війна, АТО, хоч як би ми це не називали. Хтось бере зброю у руки й йде захищати рідну землю, хтось допомагає фізично, фінансово, а хтось морально. Родичі загиблих привітали всіх присутніх зі святом та від щирого серця дякували міську владу за постійну допомогу та підтримку сімей військовослужбовців.
Я хочу вас всіх привітати з Днем захисника України. Я хочу низько вклонитися всім воїнам всіх поколінь, які в різні часи захищали, захищають і будуть захищати нашу українську землю. Незважаючи на тяжкий час ну, в нас в країні, наша міська рада ніколи нас не забуває, сімей загиблих. Завжди нам допомагає і підтримує в тяжку хвилину. Спасибі Миколі Петровичу за це.
Год назад на Луганщине погиб мой муж. Погиб, как тысячи наших защитников, которые борются за нашу Украину, которые защищают наши семьи. И только благодаря вам, вашей поддержке, поддержке Николая Петровича в частности, наши семьи находят в себе силы жить дальше. И я хочу вас попросить накануне такого ответственного выбора, пожалуйста, не продавайтесь ни за какие деньги и обещания, не переступайте через свою совесть и память о наших ребятах. Спасибо.
Неодноразово Микола Петрович був на сході нашої країни в зоні АТО та особисто підтримував хлопців морально. Саме завдяки зусиллям міського голови шосткінські солдати мали належний одяг та продукти харчування.
Хотелось бы поблагодарить нашего мэра Николая Петровича от всех нас за помощь, когда мы были там, за то, что не забывает нас здесь. Великая благодарность вам, спасибо большое. Успехов и победы на выборах. Спасибо вам большое. Особенно хотел бы поблагодарить Ольгу Александровну. Забота и тепло, она всегда с нами, всегда нам помогает. Спасибо вам огромное.
Слова благодарности нашему мэру Николаю Петровичу. Очень он нас поддерживал. Э, Без его помощи было очень тяжело. И сейчас даже после того, как мы все уволились, первые его слова были, когда мы к нему пришли, он сказал: «Э, ребята, вы не думайте, что все закончилось, что наша помощь закончилась на этом». Э, Он до сих пор нас поддерживает, не забывает ни нас, ни наши семьи. Большое спасибо вам.
Микола Нога вручив почесні грамоти міського голови, нагороди та подарунки захисникам України, учасникам АТО та військовослужбовцям військової частини тридцять двадцять два. Демобілізованим військовослужбовцям, що отримали статус учасника АТО, вручено відзнаку – нагрудний знак «Учасник АТО».
дев'яносто п'ять років для людини – це ціле життя, для держави – ціла епоха. Величну дату дев'яносто п'ять років відзначає Шосткинський хіміко-технологічний коледж імені Івана Кожедуба Шосткинського інституту Сумського державного університету. Це свято визначне для всього міста, адже багато шосткинців стали випускниками хіміко-технологічного технікуму. Стіни цього закладу пережили лихі роки Другої світової війни. Під час окупації аудиторію технікуму перетворились на камери арешти для сотень наших земляків. І зразу ж після окупації ці аудиторії знову заповнилися студентами та викладачами. В день народження у гості до іменинника завітала наша знімальна група, аби згадати минуле і поговорити про сьогодення. Коледж відіграв значну роль у долях десятків тисяч людей, його випускників, став першою сходинкою на шляху їх професійного зростання. Про створення і початок становлення закладу розповідає Лариса Хабарова, викладач суспільно-гуманітарних дисциплін, голова Ради музею історії коледжу.
Рік тисяча дев'ятсот двадцятий. Країні потрібні кадри для наших порохових заводів. І саме тому при заводі «Зірка» в цей час Організовується профтехшкола, яка у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році стала, е, технікумом. До тисяча дев'ятсот сорок першого року наш, е, технікум надав народному господарству понад дві тисячі спеціалістів.
Заклад дав путівку в життя багатьом видатним діячам, чиї імена знані не лише в Україні, а й за її межами. Лариса Михайлівна перерахувала випускників, якими пишається коледж.
Були двічі герой соціалістичної праці, заслужений діяч науки і техніки Савченко Федір Якович, Чечулін Дмитро Миколайович, заслужений архітектор Російської Федерації, е, о, о, директори, е, пор-, воєнних заводів Кончак Андрій Якович, Анат-, Анатолій Іванович Портнов і наша легенда, е, льотчик, маршал авіації Іван Микитович Кожедуб, який став тричі героєм Радянського Союзу.
Галина Кокшакіна, викладач загальнохімічних дисциплін, свого часу закінчила хіміко-технологічний технікум, потім інститут і вже тридцять років працює у рідній Альма-Матер. Коледж – це все її життя, зізнається Галина Іванівна.
Я навчалася і працюю, і кожен раз приходиш на роботу з цікавістю, бо дуже цікаво, молоді, кожного року нові люди, цікаві люди, молоді. Це просто приємно працювати. І в колективі дуже приємно працювати, просто з колегами. Оце саме головне в житті.
Багато колишніх випускників повернулися у коледж вже у якості викладачів і про вибір, який колись зробили, жодного разу не пожалкували.
Учился здесь, э, закончил с красным дипломом, потом учился в нашем институте, тоже окончил его с красным дипломом. И вот э, сейчас судьба так свела, что работаю здесь э, заведующим отделения и преподавателем. Немаловажную роль в моей жизни сыграли преподаватели, которые учили как раз по электрике. Это Жадан Александр Михайлович, Гапон Вадим Эдуардович, а также директор колледжа Сорока Татьяна Ивановна и, э, будучи тогда заведующей отделения, Карась Валентина Николаевна. То есть это, можно сказать, мои наставники, которые вот, э, сформировали меня такого, как я есть.
Я очень доволен, что учился в этом учебном заведении, потому что благодаря этому я сейчас здесь стою преподавателем, благодаря этому я закончил высшее учебное заведение по специальности э, контрольно-измерительных приборов. Это учебное заведение дало мне, скажем, толчок в жизни. Вот, поэтому я счастлив, что я работаю здесь и обучаю наших студентов.
Особливе відношення до дати, яка припала на дві тисячі п'ятнадцятий рік у Тетяни Сороки, директора хіміко-технологічного коледжу, для якої освіта є покликанням.
Год две тысячи пятнадцатый очень знаменательный для меня.
Им ровно десять лет, как я занимаю именно эту должность. Эта должность выборная, да? Меня три раза уже коллектив нашего учебного заведения выбирал. Но год еще знаменателен тем, что именно двадцать лет, в девяносто пятом году я пришла сюда работать, поменяв кардинально свою профессию.
Віднедавна коледж став структурним підрозділом Шосткинського інституту Сумського державного університету, увійшов до Шосткинського науково-освітнього комплексу, який є центром інтелектуального розвитку міста. Головна мета закладу – підготовка затребуваних спеціалістів.
Сегодня мы стараемся готовить нашего выпускника таким образом, чтобы он был востребован в различных областях нашей промышленности, будь то электрик, будь то киповец, будь то механик или технолог химических производств. А то, что экономисты, бухгалтера и товарознавство, они всегда нужны, и всегда были нужны и будут нужны. Поэтому вот это направление наших специальностей, оно дает нам заряд в будущее, оно дает нам то, что мы всегда будем все равно по выпускникам востребованы.
Тут створені всі умови для здобуття студентами ґрунтовних знань, бібліотеки з електронною читальною залою, сучасними науково-популярними виданнями, спортивний, тренажерний зали, комп'ютерні класи, лабораторії. Студенти відчувають підтримку викладачів і з впевненістю дивляться в майбутнє.
Вірю, що саме е, наш коледж стане для мене майбутнім стартом у кар'єрному рості.
Навчаюся за спеціальністю бухгалтерський облік. Свою майбутню професію люблю, тому е, ціную той досвід і ті поради, які дають нам педагоги.
Я з Луганської області, і так склалися обставини, що довелося приїхати в Шостку. Ну, але я не пошкодувала, що вступила в хіміко-технологічний коледж.
Три комп'ютерні класи дозволяють студентам опановувати знання на сучасному рівні, виконувати лабораторні роботи, креслення, курсові проекти, розрахунки. Олег Чертіхін, викладач спеціальних дисциплін, порівнює минулі часи і сьогодення.
Да, да. Когда еще я учился, то есть у нас был один компьютер у моего керівника группы, э, там стояла еще операционная система Pentium, ну, система была Pentium сто, и мы еще работали в такой программе, как AutoCAD, то есть это было еще первые шаги. На данный момент, то есть у них все, ну, на современном уровне, скажем так, все программное обеспечение есть в свободном доступе, оно в интернете, э, на сайтах я им даю ссылочки. То есть и со студентами, чтобы было и мне, и им проще общаться, я с ними общаюсь через контакт, сбрасываю информацию.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році технікум стає коледжем і продовжує крокувати у ногу з часом. Тут діє ступенева освіта підготовки фахівців. Вчорашній студент коледжу в майбутньому може стати випускником вузу, зазначає Олександра Лапінська, заступник директора з навчально-методичної роботи.
Отримуючи знання молодшого спеціаліста, наші студенти не зупиняються на цьому.
Вони продовжують своє навчання в вузах третього-четвертого рівня акредитації. Випускники минулого року шістдесят один відсоток вступили навчатися в вузи, причому різного регіонального напрямку, захоплюючи не лише Україну. Близько п'ятдесят відсотків наших випускників продовжили навчання в Шосткинському інституті Сумського державного університету.
Крім навчання, молодь активно розвиває творчий потенціал, займається спортом. Актовий та спортивний зали працюють до пізнього вечора. Микола Дениченко, керівник фізичного виховання, з гордістю говорить про спортивні здобутки закладу.
Колледж имеет прекрасную материальную базу. В прошлом году мы стали третьи на Украине вот, по материально-технической базе и спортивно-массовой работе. Вот. То есть имеется тренажерный зал, имеется игровой зал, где мы сейчас находимся, и дворец спорта плюс стадион. Вот. База чудеснейшая. Уже в течение шести лет команда нашего колледжа является победителем областных соревнований по мини-футболу. Вот. В этом году команда баскетболистов также стала второй в области среди средних специальных учебных заведений, у нас проводится первенство области, занял тоже второе место. Вот. Поэтому результат есть очень хороший.
Не забуває коледж своїх колишніх працівників, які пішли на заслужений відпочинок. Людей, які випустили не одне покоління фахівців, берегли навчальний заклад і передали його наступному поколінню педагогів і студентів. Директор коледжу Тетяна Іванівна і досі захоплюється ентузіазмом ветеранів.
Наша ветеранская организация очень ценится в городе, активная, очень активные наши ветераны. Все мероприятия, любые, которые проходят в городе, в нашем учебном заведении, они обязательно принимают активнейшее участие. И дай Бог им здоровья крепчайшего, энергии, энтузиазма, еще им на годы и года хватило.
Коледж, маючи за плечима славну історію, видатних випускників, з впевненістю дивиться в майбутнє. Готує до відкриття нові спеціальності по інформаційним технологіям, планує увійти у систему вищої освіти і випускати молодших бакалаврів та бакалаврів. Скуштувати традиційний козацький куліш мали змогу всі бажаючі, завітавши до храму Покрови Пресвятої Богородиці на соборне свято чотирнадцятого жовтня. Представники духовенства єдиної в місті церкви Київського патріархату відслужили молебень за Україну і її захисників на честь покровительки українського козацтва Пресвятої Діви Марії та привітали всіх патріотів рідної землі з чудовим святом. Зразу ж після молебня вірян просто неба пригощали кулішем і запашним чаєм. Рецепт стародавньої козацької страви дізнавалась Марина Шумейко.
День захисника України, який з цього року ми відзначаємо в церковне свято Покрови Пресвятої Богородиці, є добрим свідченням відродження національних українських традицій. З давніх часів українське козацтво вважало Богородицю своєю покровителькою. Саме в цей день, сімдесят три роки по тому, було офіційно створено Українську повстанську армію. Про свято, що поєднало в собі духовну складову та національні традиції, розповідає отець Сергій, настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці Київського патріархату.
Споконвіку це козацька Козацьке свято. Богородиця своїм покровом захищає усіх нас, людей. І святі, які бачили, як покровом своїм Богородиця накривала і спасала людей від е, нашестя ворогів, з того, з того часу і почало святкування цього свята. Дуже багато богородичних храмів святопокровських відкрито і відкривається по всій нашій державі і усьому світові, тому що Богородиця є захисниця людей, захисниця усіх.
Єдиний в місті храм, що відноситься до Української православної церкви Київського патріархату, ледве вмістив усіх парафіян, що прийшли на святкове богослужіння. Разом вони мали змогу помолитися за соборність рідної держави та якнайскоріше припинення кровопролиття на сході країни. По закінченню молебна відбулася хресна хода. Отець Сергій привітав всіх захисників та патріотів рідної землі зі святом.
Бажаю всім воїнам нашим, усім Збройним силам, а також усім козакам доброго здоров'я. Нехай їм буде цей день на славу, на здоров'я, і щоб їхні всі бажання і все, все здійснилося в їхньому житті.
Особливу церковну відзнаку, медаль за жертовність і любов до України від патріарха Філарета за активну громадську позицію та допомогу бійцям АТО отримали шосткінські волонтери Владислав Березний, Тамара Содова, Оксана Шаройка, Оксана Покрова, Валентин Варюхно, Ніна Мала, Олександр Глущенко, Ольга Ткаченко. Спільними зусиллями з представниками духовенства храму Покрови Пресвятої Богородиці майже за п'ятимісячний термін ними було зібрано та відправлено на Східний фронт більше тридцяти тонн продуктів.
Дело в том, что мы с начала военных действий, с лета месяца, занимались волонтерством. Ну, как сами решали, так, так и, в принципе, и с- э, делали. Вот. И на все церковные праздники, на Пасху, на Рождество мы с церковью отправляли посылки бойцам. Э, Ваше телевидение тоже показывало, как мы отправляли, какие посылки. Принимали участие по мере своих сил и возможностей, как могли.
Дмитро Даниленко, наш земляк, військовослужбовець, відбувши строкову службу у внутрішніх військах Збройних сил України в двохтисячному році, в дві тисячі чотирнадцятому став добровольцем та вирушив на схід. Демобілізувавшись в вересні цього року, займається активною волонтерською діяльністю.
Одна у мене церковна нагорода, якою нагородив мене святіший патріарх Філарет за жертовність і любов до України. А друга – це відзнака, яку, якою нагородила мене частина вісімдесята Львівська аеромобільна бригада, в якій я проходив службу і мав честь боронити нашу державність.
Десять років поспіль готується на свято Покрови аутентична козацька страва – куліш. Каша вариться в казанку на вогнищі з самих улюблених кожному українцю інгредієнтів, таких як сало, м'ясо, пшено. Скуштувати її на свіжому повітрі, як завжди, мали змогу всі бажаючі містяни, що завітали на святковий молебень. Звідки йде традиція варити куліш, говорить представник шосткинського козацтва Владислав Березний.
Дает силы для воинов, Ну и такую вот традиционная еда украинского, э, вообще древней Киевской Руси, это каши. Ну, это событие, потому что в- со старину всегда на Покрову какие-то решались э, глобальные вопросы. Переизбир... Переобрання атаманов, э, какие-то вопросы такие вот внутреннего хозяйства такого, внутреннего распорядка.
Святкове церковне дійство відвідали маленькі вихованці недільної школи при Українській православній церкві. На важливість відзначати День захисника України саме в свято Покрови Пресвятої Богородиці наголошує вчителька церковної школи пані Наталя.
Прекрасне свято не тільки свято козацтва, ще й свято Української повстанської армії і свято, храмове свято нашої церкви. Це велике, велике, велика благодать, тому що Покрова Пресвятої Богородиці, свято Покрови, вона була покровителькою і нашого українського козацтва. І навіть коли козацтво було вже скасоване, козаки взяли цю ікону з собою на маленьку, на малу Хортицю. І це дуже-дуже таке величне, таке, от, що це нарешті це сталося, що ми не відзначаємо це в якісь такі незначні дні, а саме сьогодні, на Покрову.
Парафіяни храму Покрови Пресвятої Богородиці поділилися своїм ставленням до рішення відзначати День захисника України на державному рівні та висловили свої привітання нашим військовослужбовцям.
Я очень положительно отношусь к сегодняшнему празднику. Это не только для меня, это для всех э, украинцев, патриотов. Это праздник, ну как бы главный праздник. Хорошая традиция, и давно надо было, ну, отмечать именно в этот день.
Этот праздник – это наш праздник. Именно его долго и не надо было искать в летописи э, какой-то библейской. Это вот он, это наш праздник, наш казацкий праздник.
Я думаю, этот праздник значит много не только для меня, для всех, кто здесь собрался.
Очень хорошо отношусь. Я рада, что людей столько много к нам пришло, что хоть узнают, что в Шостке есть украинская церковь, и чтобы здравие было нашим солдатам, чтобы больше они не погибали.
Быстро закончилась война, чтобы наш народ наконец-то стал жить заможно и счастливо.
Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Я нагадаю, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради та «Шостка Ньюз». Не перемикайте, аби далі дізнатися народний та синоптичні прогнози. На все добре. За народним прогнозом погоди цього дня вшановується пам'ять святого Діонісія Ареопагіта, єпископа Афінського. У народі цей день називали Дениса Позимового або Хлібник. Наші пращури вважали, що перший сніг за сорок днів до зими випадає. І у минулі часи цього дня насправді нерідко йшов перший сніг. Зранку до самого вечора у Шостці буде ясна погода, без опадів. Температура повітря вдень буде плюс одинадцять градусів тепла. Вночі стовпчик термометру опуститься до позначки плюс один. Вітер східний один-два метри на секунду.